Я тоже.
Ну и по классике, что скажешь?
Йоу!
О,
Стоне піца. Стоне?
О, о.
Стоны и пицца?
Будешь? А ми вачку.
Антифриза?
На масу.
На массу, сука.
Ну все, це вже серйозно, да?
Малая повесил?
Пацани вішають тут куча резинок, типа, якщо дохуя резинок, значить тигр, типа.
А, бабки, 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 ну типа,
Ну, у мене тільки одна, їбать.
ну хорошо, пачку долларов можно связать?
Що нам тут пишуть? Так, Жеканчик. У Гали по-любому есть. И я уверен, она самая вкусная будет. Ого, тихо.
Да куда ты бежишь, блядь?
Ти що, з пляжа чувак вибіг чи що?
Ебать. Цитата дня какая? Максим.
Ріноус, начинай.
Я думаю, подожди сейчас.
Тату дня. Давай цей вайбік.
Вайбик.
Да подожди, <laughs> блядь.
Охуенный вайбик.
Натупила.
Колись, но не закалывайся. Думаю, нормальная цитата пойдет.
Це в плане теста
Может,
В плане татуировок.
или...
Не в плане того, что там кто-то мог подумать.
А
Кого?
Татуировки там, тестостерон.
ну, давай, малая, вставляй. Блядь, ебать, я на передачу вставляю новую. Ну ладно. Так, тільки в мене не поїдь, пожалуйста.
Женщина.
Борщ?
Что, let's go?
Let's go.
Let's get it.
My friend. А вот так вот, опа, блядь. Что?
Я думал, кукурузу достал.
Чисто углеводики всегда с собой.
Да.
Тупо хинкали, прям ровненькие. 12 штук для ценителей ручной работы.
<laughs>
Все. <laughs> Не хочешь такую фоточку себе забабахать в инстаграмчик?
А чё, на меня похож?
<laughs>
Покажи. Реально, что Сквидвард тут.
Да иди
Так. Ну что, валим тогда Варус, да.
Да валим, да, чтобы время не терять.
Да. Целая пепперони.
300 грамм. Ну все мало ж, капец.
Ну, такая детская.
Одна пицца у нас с Варуса.
Бля, а ну видно чи ні? Нет, там чебуреки.
Нет, не видно.
Да, печально.
Каже, <laughs> 2 хвилини. А ти сняла?
Что?
Як це каже, буду через 2 хвилини, Рено скаже, що через 2 хвилини починає їбашити двері.
<laughs>
Так, ну я так всегда делаю, если написали через 2 минуты и нету, так как чё нету? Будем стукать, блядь.
Скажи, где мы залутали последнюю пиццу?
Метро нас виручає. Ми взяли тут три піци і пергамент. Тепер у нас нормальний обзор, 6 піц. Чікс. Так, а дивись, у нас що? Ми можемо порівняти навіть зараз прикольно. У нас є 4 сира, 2 піци, і ось таких, типу, як карбонари, да? І пепероні, і все якась.
А будем по обложке судить?
Ну, звісно. Щоб ви розуміли, братва, Отаку піцу перший раз в житті буду готувати і їсти. От іменно заморожену. Ну, саму взяли велику, з неї розпочнемо. Карбонара. Коротше, так як у нас їх 6 і, блін, щоб трішки швидше це зробити, ми одразу всі зараз приготуємо і потім будемо робити обзор. Тут, в принципі, на упаковці написано 10-12 хвилин. Ну, 10 хвилин, коротше. У нас два противня, я думаю, по два противня. Ну, коротше, за півгодинки все зробимо. І я думаю, вона ще не остине і зробимо обзорчик. Тож.
Мне же самое интересное, как будет ли то, что на коробке там, один в один, блядь.
Ну слушай, ну выглядит она прикольно.
Ну, не так все хуйово. Ну, чо, моя ще? Ну і бекона навалили, і цього. Грибочки чисто, тільки вони всі в одній кучі.
О,
Ух ти, ніхуя тут сира, блядь.
<laughs> Ничего себе стругач!
шайба такая хорошая.
Ну, рубанок нормальный.
Бля, ну знаєш, не так ще й уйобічно, я думав, буде гірше.
А ну-ка. Ну, такой бутик, да, больше?
Ух тишко.
Ничего себе.
Ну прикольно, ти знаєш. Що, вже гаряче, да, розігріта?
Не-не, надо дождаться. Когда вот тут должно, по идее, когда она нагревается, как на индикаторы потухнуть. Вот тут на этом. Ну, у меня так.
Бля, так, 10 хвилин надо буде.
А что, может, пока на Аризоне поиграем?
Да, давай якраз на сюрпризик можна зайти.
О!
Что у тебя на Аризоне нового вообще?
У меня что? Да все как обычно. Зарабатываю бабки. Промокод бандит ввел.
Ага.
Катаюсь на самых-самых лучших спорткарах сервера. После промокода бандит.
Заходимо на Аризоночку сюрприз. Кого є бажання пограти разом зі мною та взяти участь в челенджах на Arizona RP, то реєструйтеся, при реєстрації вводьте мій нікнейм Maki Asher, щоб отримати бонуси на п'ятому рівні. А також на п'ятому рівні активуйте мій промокод #bandit. Це в сумі вам дасть майже 2 мільйони. А також стріми у нас кожного дня, де ми робимо різні мероприятия, такі як челенджі, вгадай місце за фото, тобто я готую якісь фотографії, і гравці шукають це саме місце, стають в ту позицію і за це отримують винагороду. У нас рулетка з винагородами, там може бути як і донат, так і машини, так і дорогі аксесуари. Ну і також і прикольні призи. Тож обов'язково бери кінта, вся інфа є в описі, гра безкоштовна та встановлюється швидко. Ох, уебать, парилка нахуй. Так, що, таймер?
Привет, Сири. Привет, Сири.
Ага.
Насколько? Заведи таймер на 40 минут.
Угу, ага. Які 40?
40 минут, отсчет пошел.
10.
Привет, Сири.
На 10 хвилин.
Простите, я не понимаю. Не могли бы вы сформулировать свой вопрос по-другому?
Сформулируй, ёбаный в рот. Привет, Сири.
Погоди. Таймер поставь на 10 хвилин.
10 минут, отсчет пошел.
Молодець.
Поварята.
О, ну, кстати, запашок такой уже идет, что прям аж вау.
Кажан ощутил.
Кажан, да, Кажан прям пронюхал.
Апа.
Сука, сука.
Вежливо.
Ну, нормально.
Да? Ну, вид имеет.
Да. Yes.
Босс этой вечеринки.
Ауч. Давай хай юшка чуть еще.
Ого. Ого.
По бульону. Це з грибов по-любому.
Сейчас продолжим.
С всякой.
Так, ебатека продолжается нахуй.
Что за бред, сука?
Что за брат-то?
Что за бред?
Брат, что за брат?
Убежище. Ну, на лайте.
Стружка.
Ну, вид тоже же имеет, в принципе.
Да да.
Ну вот какую бы из всех, которые есть, ты бы в сыром виде схавал бы? Вот что она выглядит на...
Да любую, думаю, но она ж готовая, да, по идее?
Нет.
Ну, она просто замороженная.
Да, ну и просто, да, и просто разогреть надо.
Да я думаю, любую схавал бы. О, ну тут.
О.
Ну так, чисто. Бля, ну в идеале мы можем сейчас колбаски дорезать, но у нас честный обзор.
Да.
Ну, майже як на этом.
Ну что там? Да не, вообще что-то.
Ну почти.
Ну, тільки без зелені. А, ні, що, все, зелень є. Блять, отак реально, якщо таку піцу або сільпо вже готову брати, ще дома треба, щоб якісь сосиски або якийсь баличок був, туди накрошив. І ще за смаком, за бажанням чогось додати. Якщо треба, ще й соуса можна наїбашити.
О!
О, есть.
Ух, єбать, сука, тут сира нахуй.
Ой, подожди, думаю, что тут такое холодное?
Блять, оце, наверное, груша.
Пицца с грушей?
Ну, я думаю, того, що є горіх, я думаю, то груша.
Ну, хавани этот плесень. Возьми один.
Там, сука, насипалась, блядь.
Ты ни разу не хавал? Ты по запаху даже сейчас поймешь.
Бля, ну не знаю, з горіхами це прям на любителя.
<laughs> Да, вот это оно.
Ну, кстати, с плесенью сыр прикольный.
Де?
Угу.
Я никогда не понимал.
А чим пахне?
Ну вот во рту как будто носки какие-то, но отдаленно нотки вот эти сыра пошли. Но мне нравится, прикольно.
Так ты гурман, оказывается.
Ну да.
Ну, я понял.
А когда сюрстрёмминг стоял, за две щеки ебашил.
<laughs>
Ну що, братва, давайте розпочинати. Що, давайте з цього варіанту. Перша це у нас ось така піца, придбали.
Простиуто.
Це з метра 149 гривень, да, і 92 копійки.
А, да, Альберта.
Ну, в принципі, все дуже смачно пахне. Так.
Да и на вид тоже, кстати, неплохо.
Ну, блядь, звісно, вони вже чуть остили.
Ну ничего.
Ой, ну тісто хрустке. Так, тримай шматочок.
Поехала проба.
Так, ну що, давай.
Ну, по запаху, да, уже понюхай, нормально, кстати. Неплохо.
Ні, ну пахне тупо реально піцей. Бля, ну непогано. Такий прикольний соус, томатний, зі спеціями якимись, як прованські трави, щось таке. І тісто.
Тесто аж плавит во рту. Классное, кстати.
Тісто, да. Тісто дуже добре. Реально. Тонке і м'яке. А скоринка хрустяща.
Блін, да офігенна піца. Ну, знаєш, не прям піздець, і не так хуйово, як здавалося. Так під Кока-Колу, знаєш, на вечір взяти. Але вона, ну, дуже мала. Ну, погодьтесь.
Ну, я оценку 8 где-то поставлю. Мне не хватает буйства красок каких-то.
Ну, не вистачає м'яса, ну, звісно, ну, блін, ну, давайте чесно, от будь-яка піца, ну, ладно, не будь-яка, є піцерії, да, де там реально багато начинки, але там і ціна, звісно. Але дивлячись на такий сегмент,
Ну, тупо замороженная пицца, что тут можно еще?
то, в принципі, при бажанні, якщо є в холодильничку ще ковбаска якась, чи якісь смаколики, туди дорізати і взагалі білівел. Та й так непогано.
Что ты по оценке скажешь?
Я б їй дав 7. Спокійно зараз я б її з'їв би повністю. З кайфом. Взагалі неочікувано.
Так мы это ж не самая такая королева программы, все лежит тоже.
Да, карбонара, а це у нас пепероні.
Ну, пепперони уже минус видно нормальный, что тут сосиски какие-то. Вот я когда брал пепперони, там прям видно, что такая колбаска прям дебелая на каждом углу. А тут маленькая.
Ну да, по начинки тут просто червоний соус зі спеціями, ветчина і сирок. І все. А що ще треба? Тісто дуже смачне, мені подобається.
Тает во рту.
Хотілося б більше начинки, а так непогано.
Ну, лайк по-любому.
По-любому, я не очікував. Давай спробуємо цю пепероні. Вона теж бортики хрусткі, тісто тоненьке, але начинки маловато. Ну, що ми бачимо одразу по пепероні. Пепероні, наскільки я знаю, там повинні бути ковбаски, ну, ковбаса. А тут у нас якась як мисливська ковбаска нарізана. Ну,
Даже меньше.
якщо чесно, то її тут дуже замало. Вона так розкидана, знаєте, якщо в мене на шматочку три шматочки цієї ковбаски, то у Ріноуса буде, да, пояскравіше.
То у меня 10 уже.
Ще також бачу тут перчик.
Ты по запаху понюхай, прям таким перцем отдает хорошим.
Да, перчиком дуже пахне. Перчик і червоний, і зелений, і помаранчевий.
Кабачок еще есть вроде.
Ні, то перчик.
Не, ну глянь, у меня кабак какой-то все.
Та я думаю, навряд чи кабачок.
Ну да, это перец.
Ну, прикольно. Теж якийсь червоний соус. Смачна, але дуже мало ковбасок. У тебе як? У тебе ковбасок побільше?
Ну да, на пепперони оно не похоже, я вообще вкус колбасы не чувствую. Чисто вот именно перцем все перебивает таким.
Да. Сюди взяти ще пару ковбасок нарізати, і взагалі буде офігенно.
Не, ну если мы сравним, как оно есть, то мне кажется, что такой вариант. Типа, ну если...
Да. Ця піца пояскравіша. До речі, пепероні — це у нас піца з Варуса. Її ціна 139 гривень. Тісто у всіх однакове, погодься таке.
Да, вот если с тем сравнить, то тесто, ну, одинаковое.
Тоненьке, але і начинки небагато.
Просто мне еще перебивает даже вкус перца, что даже если, наверное, была бы колбаса побольше, ну, на пепперони не похоже мне это.
Да, погоджуюсь. Яскравий смак перця, соус трішки, сир, ковбаси взагалі. Ну, у мене, ви бачили, три таких колечка маленьких були, я її взагалі не відчув.
Я тоже не почувствовал, хотя у меня штук 10 было этих нарезанных колбасок.
Якби хоча б в два рази більше було ковбаски, я думаю, було б пояскравіше.
Я 3 поставлю.
Я поставив би 4. Загалом, типу, прикольно, але м'яса взагалі не вистачає, його тут начебто взагалі немає. Так чисто візуал.
Так и пепперони даже не отдает, оно отдает перцем тупо.
Ну да. Так, і тепер у нас, давай, Ріноусик, нарізай. Що це у нас?
Босс.
Це у нас піца карбонара. Блін, ми тільки проїбали, я трішки не той стороною відірвав, щоб етикетку вам показати. Це ми в метро, да, купували?
Угу.
Ціна її 149,92. Да, в метро всі піци були з 149 гривень 92 копійки. Ну, ця карбонара прям візуально дуже гарна. Я не знаю, там на відосі, мабуть, не видно, да? Так, Ріноус тут работает ножичком.
Нормально.
Нормально.
Тю, блядь. Но она уже застыла, понял, что стоит.
Ну да, ну блін. Ні, ну тут одразу ми бачимо, буде білий соус, шматочки якоїсь ветчини, типа балика, помідорчики та грибочки, шампіньйончики, да? Опа.
Наоборот, побольше теста, да?
Ну да, тут тісто візуально більше, але і начинки, знаєш.
Ну, тесто мягенькое, бортик.
Ну, помідорчики черрі, да, такі.
Потрогай бортик. Бортик в меру, кстати, такой.
Ну да, тут навіть, здається, аж тісто якесь інше.
Угу.
Ну, візуально. А ну, знизу.
Может, сырой еще.
А ні, знизу не в дірочках. Бо ці всі з дірочками, да? Тут дірки є? А, і тут нема. Ладно, наїбав. Бо от знаєш, готове тісто продається для піци, воно таке з дирками прокоцане. А навіщо так роблять, я не розумію. Може, хтось викупає. До речі, вона була сама сочна, з неї аж витікав сік, ну я так розумію, це, скоріш за все, з грибів. Гриби чуть влагу видали. А, ну і томати.
Вот это оно. У меня аж вся начинка улетела.
Ну, це явний фаворит.
Ну, за раз так укусил просто, что тут.
Угу.
Ну, буйство красок нереальное, вкусно. Вот она прям сочная, да, такая.
Ну, за рахунок томатів. Помідори упісились, черрі і чуть грибочки.
Да и грибы там тоже, да, дали свое.
Угу.
Не, ну это я бы такое бы даже покупил бы и похавал бы, это, ну, стоит того.
Ну, та що її порівнювати, карбонара є вже готова, да? А там, я думаю, в Варусі і всі продається. Ну, вона нічим не гірша, ніж там.
Ну да.
Тільки мені цікаво, яка там ціна. Я думаю, плюс-мінус так само, але якщо її брати додому, то її треба розігрівати. Бо вона буде, ну, якщо взяти вже готову. А цю дома розігрів в духовці і прям як тільки з печі дістав.
Ну, кстати, да, я тебе хочу сказать, что отличия у них не сильно, ну, много с этим. И по начинке тут тоже нормально. Вот все, второй кусочек какой лежит, там тоже и по колбасе, это и по помидорам, и по грибам все нормально, как надо.
Да. З начинкою вообще супер. Прям майже в кожному укусі є м'ясо. Ну, томати так, грибочки накидали, можна було охайніше. Ну, в принципі.
Ну и соус-то, что это за соус? Сливки чи что?
Сметана.
Ну, якийсь білий соус, не знаю. Ну, може навіть майонез тут.
Сметана.
Майонез просто з чимось. Я б їй поставив навіть 9, да.
Я бы 9 даже поставил.
Реально смачна піца. Можна нормально наїстись. Принаймні вона, там вага на упаковці 500 з чимось грам.
530.
Да. В одно рило можна нормально під'їсти. Якщо ще запивати якоюсь кока-колкою, то шлунок наповниться і нормально. Знаєш, я не любитель доїдати бортики, але тут вони непогані.
Ну тут лайк, лайк, по-любому.
Угу.
От у нас так вийшло, що, знаєш, буває, коли десь в піцерії, ну або в якомусь закладі, не зазвичай в піцерії, ну є заклади, які роблять там все. І піцу, і бургери, там, і суші, і там стейки. Буває, подають піцу, що вона, знаєте, бортики чуть підгорілі. Ну, воно викупайте цей смак, воно гірчить і так далі. А тут у нас нічого не підгоріло, взагалі все офігенно. Вона вся просмажилась, як треба. Сирочок розплавився.
И бортики такие же, типа, и в меру хрустящие, и мягенькие, что не тупо у тебя чипса висит такая, что ты ее хаваешь, а тяжело.
Ну да, капець, я в цьому відео для себе відкрив новий фастфуд, чи як це можна сказати?
Ну это, я, кстати, сам был только что в шоке. Вот это прям плюс по-любому.
Да.
9 можно ставить стабильно.
Це ми в метро купували. Ой, блін, а от дивись, от фастфуд у нас що рахується? Це бургери, піца, шаурма, хот-доги.
Хот-доги.
От на якому місці ти поставив би піцу?
Я думаю, на втором бы. Но у меня на первом бургере по-любому.
А на першому? Бургери.
Я обожаю бургеры.
Потім піца.
Потом, да, у меня пицца сразу.
А далі?
Хот-доги, может, какие-то.
Шаурма на останньому?
На четвертом где-то.
Да.
Ну, самое жесткое, что я люблю, это бургеры.
Ну, мені, я б на перше місце поставив, напевно, шаурму, тому що мені за смаком вона подобається і зручніше її їсти. Що ти просто взяв, з'їв, салфеточкою протерся, запів і пішов. На другому місці бургери. Просто бургери не дуже люблю, тому що часто, коли їх їси, знаєш, з них все витікає, потім всі руки, то весь в соусі.
Не, ну, если брать в маке бургеры, то там они более среди компактные. Чизбургеры там вот такое.
Ну да, ну все одно. Ну, блін, ну якщо так прибиватися, то і шаурма буває, може, ти там укусив, тебе потекло по рукам.
Ну, не суть.
Ну ладно.
Это, ну, к какой мысли мы сейчас приходим?
Просто я кажу про те, який в мене топ.
А.
На третє місце я поставив би піцу, і на четверте там хот-доги, роли і так далі. Так, ну що, перша партія 3 піци у нас готова. В принципі, оцінка непогана, я задоволений.
Вот это дерьмо. Не, ну не дерьмо прям, это не дерьмо, это можно кушать.
Да, але сюди треба більше м'яса, або більше ковбаси, ну, більше чогось. Бо якби тут замість цих маленьких шматочків цієї ковбаски нарізали б отакі нормальні шматки пепероні, було б, я думаю, цікавіше.
Ну вообще, как будто тупо пицца с перцем. Было бы добротное. Макс как любитель колбасы, я думаю, тут 10 было бы.
Ну, звісно, а хто її не любить? І давай друга партія. У нас тут дві піци, 4 сира. Зараз ми якраз порівняємо дві різні піци. Дві сирних, одна м'ясна. Давай завершимо з м'ясними і далі вже по сирним підемо. Так, це у нас піца.
Проститута.
Ми... <laughs> Добре, з прошута, да, якась?
А, прошута, да, блядь.
Чи що? Коротше, хер його знає, англійську я не дуже знаю. Коштує 129 гривень 90 копійок. Ми її купували в АТБ, наскільки я пам'ятаю. Да, це піца з АТБ.
Ого, прицел сбитый.
Чо? Так, ну тут одразу бачу теж якась зелень, якась там петрушка щось лежить, червоний соус. Ну це якась прошута. Ну прошута, наскільки я розумію, це типа як хамон.
Сало воно лежит.
Червоний соус, сир. Куштуємо?
Шо?
Ты так смотришь на меня, типа, можно ли кушать?
Да не, ну.
Можна, можна. Кусай.
А соус такий томатний, трішки солодкий, да? Такий солоденький.
Да.
Прикольний.
Ну, кстати, я сало прям ощущаю тут. Ну, вкусно. Не, ну прикольно.
Че не кушаешь?
Да ну кушай, я пытаюсь гастрономический оргазм получить. Ну, типа, по-своему прикольно.
Блін, ну мені замало м'яса. Дуже маленькі шматочки.
Мне не хватает грибов.
В основному відчуваю тупо оцю заправку червону.
И как она тебе?
Ну, тупо і в основному тупо тісто з томатною заправкою відчувається.
Я тоже чувствую.
Сир ледве-ледве, це м'ясо взагалі. От окремо коли скуштував, ну прикольно, смачно, але з піцею вона просто тіряється в цій намазці.
Так, а тесто чувствуешь какое?
Це таке саме, ні?
Да не, у меня как будто прям такое пожестче намного. Хотя мы только-только его разогрели. Те уже остыли.
То воно м'яке вроді, ні?
Как будто чуть другое.
Ні, ну бортики хрустять також. Бля, ну не знаю. Мені не дуже сподобалось. Ну, тупо їси тісто з кетчупом, блін.
Я в начинке только сало почувствовал. И вот это в основном, да, в тесте вот это, сказать, начинка, вот эта, заправка.
Угу. Я б їй поставив бала 3.
Я б два даже.
Не вистачає начинки. Давай тепер оцю бомбу сирну. О. Так, ну я тут не знаю. Тобі великий шматок відрізати? Я буду невеличкий, бо я не дуже фанат сирних, да?
Я сырочек люблю.
Давай тобі таку.
Да.
Блін, тут просто ще горіхи. Я хуй його знаю.
И сыр с плесенью еще, кстати.
На тобі.
Ну, тебе он понравился, да?
Вот это я не могу понять, это груша или что это?
Я думаю, що груша.
Да, чувствую сладость.
Ладно, зараз пару горішків ще накидаю собі. Бо, як ви бачите, вона в упаковці ми її коли діставали, всі горіхи, ну, типа, з'їхали.
Ну орешек
Звісно, треба було, звісно, їх розкидати. Логічно, ну, Максик щось завтикав. Ну що, куштуємо?
тоже бортик нормальный, хрустящий.
Угу. Да, ну поєднання груші з сиром
Согласен.
мені не дуже подобається.
А плесень як отдает.
И тебе.
Це прям, ну, 4 сира — це піца на любителя. Ну реально, у неї є свої фанати, але я не фанат.
Я поставлю 8.
Да?
Я по первому вкусу уже понял, что это мое. Я бы даже взял бы таких бы пару штук домой. Вот прям этот, знаешь, прям как будто каждый сыр отдельно чувствую. И бортик, и груша. Ну,
Ні, ну щось в цьому є. Щось в цьому є. Вона трішки і солодка, і солона, сири різні. Такий більш солоний, інший більш вершковий. Таке поєднання непогане.
не, ну согласись, груша дополняет. Ну, она прям дает что-то.
Ну да, да.
Поначалу оно было, ну, непонятно как-то. Сейчас уже, когда распробуешь, чувствуешь, что груша делает свое дело.
Але б я все одно сюди м'ясо ще заїбашив. Замість груші. Було б заєбісь.
Ну да.
Зробіть піцу, будь ласка, хтось. 4 м'яса і 4 сира. Більше нічого не треба.
Ого, ну.
Буде охуєнно.
А почему бы самим не попробовать?
В натуре.
Просто туди мисливські ковбаски, баличок, курка, ну, чи якісь там ветчину, чи салямі. Бля, це буде розйоб. І 4 сира. Просто unbelievable. Бля, ну, дивлячись на те, що я не фанат 4 сира, але вона мені більш-менш сподобалась. Я б їй поставив би 7. Тісто прикольне, по начинці теж прикольно. Ми тут бачимо в кожному шматочку, от прям грушу рівномірно розклали. Тобто, як би ти її не нарізав, груша в тебе буде по-любому.
Ну да, что нет, справа там ее кучугура, слева не.
Да, огірки, блядь, горіхи я трішки проїбав, їх можна було розсипати, щоб на кожному шматочку було.
А сыр с плесенью почувствовал я к тебе?
Ну, да.
Ну скажи, прикольно, есть в этом что-то тоже.
Ну, щось є, да. Окремо його, коли їси, по-своєму, а так в піці він якось там серед всіх сирів в своїй тарілці, коротше.
Ну да.
Так, і ще у нас для порівняння ще одна піца 4 сира.
О.
Теж Альберто 92,90, це з АТБ.
Метро. Да?
Да, оця з метро. Це у нас піца з АТБ. У нас виходить дві піци з АТБ, одна з Варуса і три з метро. Ну і давайте для порівняння я собі невеличкий шматочок. Тобі Ріноус нормальний, да? Ну, вони повинні відрізнятися. Тут бачиш, у нас і груша, і цей, і горіх.
Ну начинки, братан, прям нормально. Я прям сейчас даже пиццу держу, прям чувствую, что
Ну да, навіть так, якщо подивитися, да, відношення тіста до начинки.
есть начинка.
Тісто доволі тонке, ну і начинки нормально.
Поехали?
Давай. Ні, ну всі пахнуть офігенно, апетитно. От кожна піца.
Ого. Ну, томатная заправка как-то мне все перебивает, там более нежно было.
Знаєш, мені здається, вона ще не доробилась, бо я відчуваю смак сирого тіста.
Угу.
Сире тіста знизу.
Не, ну это уже что-то какая-то.
Ні, ми просто її мало потримали. Треба було ще її дати припечься.
Так наоборот, это же готовая ж пицца, мы просто разогревали.
Ну, тісто знизу під начинкою таке.
Походу там уже на заводе выпечки что-то не допекли.
Не-не-не. Чи я хіро знаю.
Короче, кто-то проебался.
Ну, скоріше за все, ми.
Ну такое.
Ну, не знаю. Це дві зовсім різні піци.
Заправка вообще другая.
Да, обидві називаються 4 сира, але по начинки, по смаку взагалі різні. Тобто тут такий вершковий смак, сирний, з солодкою грушею. Там у нас просто томатна заправка і сир.
Ну согласись, это тоже неплохая. Ну по вкусу я бы не сказал, что она плохая.
Да, там ще є у нас зелень, бачимо навіть у Ріноуса на шматочку, нормальна зелень.
Да. Но если бы я выбирал бы...
Вона теж дає свій такий присмак, аромат, ну прикольно, але вони взагалі різні, знаєте, їх порівняти, не знаю.
Но если я выбирал бы, я выбрал бы все-таки эту, бо это, ну, она нежная. А это...
Ну, непогано, да.
Ну кому как, кому-то может зайдет с томатной этой заправкой.
Ну, цій піці я б поставив би, напевно, 5 балів, не більше.
Я бы где-то 6 дал.
Просто, знаєш, до сирних менше дойоба, того, що тут нема м'яса. Ну, типа, знаєш, до тих м'ясних, де якби м'ясо є, і воно повинно бути, в мене більше претензій того, що хотілося більше м'яса. А тут його в апріорі нема, і, в принципі, при його відсутності, то типа норм. Якось так.
Оцениваем только тесто и заправку тут, по сути.
Ну і сир.
Ну да, и все. Вот на этой пицце я прям ощутил гастрономический оргазм.
Та ти вже який раз за відос оргазм слово називаєш. Ні, ну я поняв.
Не, ну тут именно прям прочувствовал.
Так, ну що, тепер на твої плечі буде їбануте завдання це все з'їсти разом з Дімоном.
Е.
Впораєтесь?
Да давай, это вообще легко.
Ну все, давай, доїдай і будемо робити висновки. Шановні глядачі, на цьому відео підходить до свого логічного завершення. В принципі, я не очікував такого результату від заморожених піц. Я чогось думав, що це напівтипа фабрикати, і що там, да, буде ні о чому.
И будет вообще, что оно замороженное, сейчас его разогреть там то, ну.
Якщо навіть порівнювати, знаєш, якісь котлети, які вдома зробить мама і які ти купиш заморожені, то, в принципі, погодьтесь, що вдома краще. Ну, в принципі, і піцу, якщо вдома робити, то можна насипати начинки більше.
Конечно. Дома всегда лучше.
Але, якщо впадло щось робити, то іноді можна взяти напівфабрикат і нормально наїстися. Тож, в принципі, піци ви побачили.
Но я балдежнул, мне понравилось.
Деякі варіанти були реально непогані. І, в принципі,
Даже берем в учет то, что Максим не любитель 4 сыра, но при этом всем он сказал, что да, типа, ну нормально. Ну не прям херня.
так, непогані. Непогано, непогано, реально, погоджуюсь. То на цьому будемо випуск завершувати.
Поставьте лайки.
Пишіть в коментарях, куштували ли чи ви ці піци з АТБ, з Варуса, з Метро, які у вас були враження, згодні ви з нами, не згодні, всі коментарі будемо читати. І якщо у вас є якісь ідеї для наступних відео, то обов'язково пишіть і підписуйтеся на наші канали. Всі посилання в описі. До зустрічі!